Відкриємо Євангелію від Івана, шостий розділ з тридцять третього віршу. Всі разом будемо читати. Хай всіх нас благословить Господь. Євангелія від Святого Івана, шостий розділ з тридцять третього віршу. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус ж каже їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: я хліб, що з неба зійшов. І сказали вони: хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже: я з неба зійшов? А Ісус відповів і промовив до них: не ремствуйте ви між собою. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Дивіться, вже тричі він повторює. У пророків написано: і всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене. Це не значить, щоб хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, що, щоб не вмер, хто його споживатиме. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Амінь. Слава Господу. Займіть, будь ласка, місця. Дорога церква, ми будемо дякувати в першу чергу Господу за цю радісну можливість бути в Домі Божому.
підійти до святині. Взагалі все, можна сказати, для чого прийшов Ісус на цю землю, щоб віддати себе, щоб ми, які помиляємося, ми, які розуміємо, що ми є грішні люди, підходимо до святині. І не Ісус стає, як ми, а ми стаємо, як Він. Слава Господу! Він зодягає нас в свою праведність. Слава Господу! І Він є сьогодні присутній. Слава Господу! Ви знаєте, Ісус Христос заходив в багато міст, міст, сіл, і якщо люди вірували, Він всіх зціляв. Всі, хто його торкався, отримував зцілення і в першу чергу прощення. Слава Господу! Прощення, о, як це важливо! Як важливо сьогодні отримати це прощення, бути вільним, радіти, підняти руки до неба, сказати: Господи, дякую, що Ти мене простив. Я от так недобре поступив, я от так не попильнував. Господи, прости. Слава Господу! Ви знаєте, цей час Господь нам дарував, щоб ми залишили всі свої справи, залишили всі свої переживання і підійшли до святині, підійшли до вічності, підійшли до хліба життя. Ісус так гарно каже, що ваші батьки їли манну і померли. Але той, хто їсть хліб, який даю я, не вмре. Як ви помітили, тричі Ісус Христос повторив: воскрешу я його останнього дня. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Він нам дав, нам дав більше, ніж ми можемо уявити, бути в Воскресінні Господнім. Слава Ісусу! Ви знаєте, хочу залишитись на тих думках, щоб ми перевірили своє серце, перевірили свій стан і не нехтували присутністю святого, праведного Ісуса Христа, який є поруч біля кожного із нас. Слава, слава Йому навіки. Щоб ми готували своє серце бути одним цілим із Ним. Я свідчив, хочу повторити, одна сестра, одна сім'я, верніше, довгий час нехтували причастям, постійно робота, заробітки, виїзди. І минули місяці, вже роки, і ця сестра сама свідчила, що в дім приходив якийсь страх, якась нестабільність. Ті кошти, які зароблялись, вони не були на добро. Каже, дійшло до такого гіркого стану, що вже почала чути якісь голоса.
І одного разу вона молиться і каже: в ім'я Ісуса Христа відійди, кров Ісуса Христа на мені. А той голос каже: яка кров? Згадай, коли ти була на причасті. Згадай. І вона почала молитися, плакати, шукати Біблію, де вона мала Біблію вдома. І каже, що з'явився їй ангел. І каже, тільки по молитвам твоїх рідних життя твоє продовжиться. Пильнуй, очисти своє життя. Дорогі браті і сестри, святиня, до якої ми сьогодні приходимо, вона нам дає життя, вона нам дає силу, вона нам дає перемогу, слава Господу. Це не просто якийсь ритуал, це не просто якесь то, що ми повинні зробити один раз на місяць. Це фундамент, на якому стоїть церква. Коли ми стаємо одне ціле з Ісусом Христом, нас, які недостойні цього, ми навіть не з Ізраїля, ми навіть не євреї, Він нас прививає, нас, диких поган, народів, прививає до плодовитої оливки. Слава Господу! І сьогодні ми маємо привілей не тільки в Chernivtsi, щоб було відмічено в нас, що ми мали служіння причастя, але вся вселенна, там, де почитається Боже ім'я на небі, на землі і під землею, будуть знати, що в Chernivtsi, в церкві Вефіль, такий член церкви був учасником в тілі і крові Господній. Він одне ціле з Ісусом Христом. Слава Господу! Це велика привілегія, коли ми, люди, земні люди, грішні, на жаль, маємо можливість з'єднатися з святим і вічним праведним Господом. Слава Господу! Ви знаєте, так добре в Писанні пише, пише, коли ви їжте і п'єте, смерть мою згадуєте. Тобто ті події, які так важко і так гірко показали нашу натуру, наше відношення до Господа. Благословенні, нам немає що згадати. І тут тридцять шостий вірш каже, що мене хоч ви й бачили, та не віруйте. У нас не було можливості народитись дві тисячі років тому. Але ми повірили, і ми віримо, що Господь є живий. І як добре, як добре, коли ми приступаємо до цієї святині, і ми маємо що згадати. Ми маємо згадати Ісуса, який нас покликав до покаяння, і ми відчули Його поклик. Це був не людський поклик, слава Господу. Коли ми упали, коли нас ворог обманув, Він нас витягнув, і ми визнали, і ми свідчили, Ісус Христос мене звільнив, слава Господу. Як добре, коли ми маємо що згадати.
Як добре і як гірко, коли ми дивимося на причастя, а ми не маємо що згадати. Ми не маємо що згадати. Давайте згадаємо. Згадаємо всі моменти, де ми з Ісусом Христом мали переживання, де з Ісусом Христом мали радощі. Зараз, в цей момент, все згадаємо. Всі ті моменти, які, на наш погляд, казалось, все, вже нема життя, вже не можна. І приходить Ісус і дає життя твоїй дитині, твоїй мамі, твоєму татові. Слава Господу! Давайте згадаємо. Давайте згадаємо і скажемо: Ісус, слава Тобі! Дякуємо, що Ти у нас є. Дякуємо, що Ти є наш Господь. Змилуйся над тими, які ще Тебе не пізнали. Як добре нам мати Господа Ісуса Христа, ім'я якого вище над усі імена, слава Йому навіки. Як добре, коли ми можемо бути одним цілим з Ним. Ви уявляєте, який авторитет ми маємо як в духовному світі, так і тут на землі, наступати на ворожу силу. Але якщо ми десь пов'язались, якщо ми десь знехтували святинею, якщо нам, нас привабило щось інше, і сьогодні серце наше манить в іншу сторону, чи можна це покласти на вагу святинею Божою? Твій біг за цими скарбами, за цим багатством. Чи можна покласти біля цієї святині? Біля того, що нема більшого в Царстві Божим, в Царстві земним, не можна. Не можна це порівнювати, тому що це все згорить, за чим ми біжимо. І ми дякуємо Господу за ті благословення, які Він нам дає з своєї руки. І нехай Господь всім нам допоможе отримувати благословіння з Його руки, щоб не бути обманутими, щоб сьогодні ми могли прийти і всі бути в тілі Христовим. Слава Господу! Ми будемо молитись. Я хочу, щоб ми всі молились. Ви знаєте, ніхто руки не піднімає, але я впевнений, ми всі прийшли звідти. Хто працює, знає, коли ти чи штукатуриш, чи, чи рівняєш щось, ти не можеш не забруднитись. Пачкаєшся, робочий процес, і треба піти, омитись, очиститись. Ми всі прийшли звідти, і нам всім потрібно очищення і прощення. Чи не так? Чи не так? Хочете, щоб церква за вас помолилась? Церква має владу. Слава Господу! Що ми зв'яжемо тут, буде зв'язано і на небі. Слава Господу! Якщо ви бажаєте, щоб церква за вас помолилась, можете підняти руку.
Ми помолимося. Якщо ви бажаєте і розумієте, що це не допоможе, потрібно звільнення, потрібна сповідь, є служителя, слава Господу, є можливість залишити, залишити і бути одним цілим з Ісусом Христом. Нехай нас усіх Господь благословить. Ми встанемо на коліна і будемо просити у Бога прощення. Амінь.